Лесик і його звірі. Одного дня Лесик виявив у себе суперсилу. Виявляється, він може перетворюватися на різних тварин. Часом нападуть на нього нестримні веселощі. І раз і стає Лесик бешкетливою мавпочкою. Та й ну кривляється. Е. Варто хлопчикові засумувати, він перекидається на вовчика і жалібно виє. У. Коли Лесик утішений, то обгортається на котика і задоволено муркоче. Мурр. А як розгнівається, стає тигром і грізно гарчить. Грррр. Здивований, він перетворюється на лемура і вражено округляє очі. О. Коли ж до нього підкрадається сон із дрімотою, хлопчик обертається на лінивця і мляво сопе. Пф. А от невдоволений Лесик стає, як капібара, ще й поглядає скоса. Гм. Коли ж він спокійний, то перетворюється на панду і всіх обіймає. От так. Мама говорить, який же ти різний буваєш, синочку, та я люблю тебе завжди однаково сильно. А ти маєш свою суперсилу?